Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє бронювати працівників навіть без військового квитка чи з порушеннями військового обліку. Але важливо, це право отримують не всі критичні підприємства, а лише підприємства оборонно-промислового комплексу та окремі установи, визначені урядом. Закон дає можливість забронювати працівника на 45 днів, навіть якщо він не має або має неправильно оформлений військовий документ, не стоїть на військовому обліку, не уточнив дані в ТЦК або перебуває у розшуку ТЦК. Ці 45 днів даються, щоб людина узаконила свій облік і подала документи належним чином. Якщо працівник не усуне порушення протягом 45 днів, бронь скасовується, а роботодавець має право розірвати трудовий договір. Тож нові правила – це не звільнення від військового обліку, а тимчасовий шанс легалізувати статус працівника без ризику призову. Якщо вам треба більш детальна консультація юриста, звертайтесь за номером в описі.